Озеро Світязь повністю замерзло. Скажена собака. Так, рибаки. Йдемо до рибаків. Запитаємо, як сьогодні клює. Добрий день.
Добре.
Як кльов?
Нормально.
Так. На що ловиш?
Мотильок.
А щось більше клює, чи тільки таке?
Таке о.
Сифон. А лід товстий. Скільки сантиметрів десь? двадцять точно є, да?
Да, двадцять точно.
Красота. Красота. А давно вже сидите?
Трошки є.
Трошки то скільки?
Десь дванадцять з часу.
Ага. Добре. А що воно тут так? Сифон! Ти бляха. Сифона не тут. А що тут більше десь когось щось ловиться чи ні? Чи тільки таке?
Не знаю.
Як не знаю.
Може, в кого є.
Ладно, йдемо ще. Так. Церква, монастир. Відпочиваючих на пляжі нуль. Пансіонат Шацькі озера.
То що там, до ловиться слід?
А то ми прийшли поцікавитись, чи у вас щось ловиться.
Одна покльовка. І все.
Як одна? Що ж так несерйозно?
Абсолютно не. Нічого.
А чого нема ні підкормки, нічого?
А на що там підкорпка як не клює?
Як? Ми там йшли біля ополонок, підкормки були.
Ой, не хоче нічого.
Що, давно сидиш?
Я щас.
Час і що, і одна тільки?
От, от тільки почув. І все.
То капець.
Хм.
Тю, та що то сьогодні так нема кльову?
Не знаю. Всі ходять, я кругом.
То, то вообще не серйозно.
Ви зайди до Мозера того.
А де він?
А о, там о.
Ото прямо?
Ні, коло берега.
Готово?
Де коло берега? Добрий день. Вона поцікавитись, як вас кльов сьогодні.
А о, бачите, яка риба, як конина. Добрий день.
Оу.
Добрий день.
Ага.
А.
Так,
Сифон.
Пробуй.
Так, маленька, то всіх така клює.
То. Да, то такі, такий кльов.
Ми обійшли і всіх, і всіх одинакова риба.
Сифон!
Хай бере, аби їв.
Фу.
Там така, да?
Та всюди така.
Да, така сама маленька.
А.
А Боба сидить то.
Там окуньочки може.
Ні, одного.
Ні.
Плотва теж.
Да.
То риба, то тільки аби время.
Він більше сигарет скурив там досі, як риби зловив.
То боба на рибалки даже.
Ну,
О!
такий хороший день, то чом би на, на рибалку не вийти.
Я ще не бачив. Не бачив, щоб він.
А давно вже сидите?
Я?
Ну.
Десь з часу. То я там був, по ямі ходив, але нічого навіть і покльовки не бачив. То прийшов, думаю, хоч та й мелізги де зловити.
Да.
Що тут?
Щось сьогодні не то.
Три метри глибини. <clears throat>
Така погода так добре, і не вітру немає, нічого то.
Ну, ну.
Ідеально якраз для рибалки.
Да, аж за, зажарко, я б сказав.
Ну.
То є, що не можна в руки нагрітися.
Та да. Ще аби клювало, то було б вообще чудово.
Ну. Пару раз клюне, вже мотиля, мабуть, нема. То така риба. Ще такі гриз.
На дві мармишки ловите, да?
Да, обично на дві.
А на блісну не пробували окуня?
Ні, таким я не займаюся. А раз попробував, якось в мене воно не, не пішло. І рішив я на мармишки.
Ага. Зрозуміло. Ну чо, а от там хто сидить?
Ну, хоч ти о, Сергій Лебедь. По-моєму, він.
Ще в його зайти, поцікавитись. Добрий день.
Добрий.
Як у вас сьогодні улов?
А от диви, бачиш?
О, ну, у вас більше як у остальних, зразу кажу.
І більше риба трошки крупніша.
Да. У вас лучше за всіх клює, чесно кажу, ми вже багато кого обійшли.
Да.
Да. А давно вже ловите?
Ні, я недавно прийшов сюди. Я там був далі трошки.
А що, кормите щось місце, ні, чи так?
Так, трохи кормлю, звісно.
Ну воно і видно зразу, там боба сидить то. Одна плитка. І все.
Да.
Сифон свалив звідси.
Сьогодні так не очень, я б сказав. У людей кльов іде.
Хоч їсти? Риби не їсиш?
Він додому, додому хоче. Їсть він все, йому тільки дозволити і все.
Ага.
Так. Ну нічого, зараз буде потепління, буде кльов лучший.
Може буде, може буде, може не буде, хто його знає. То така партія.
Як в казино, да?
Да.
Або виграв, або ні. Що, щось клюнуло? О, єсть.
Щось там деколи то клюне такого. Маленька. Яка маленька клюне.
А окунів нема, так?
Ні, нема окуня. Тут не бачу, що я не ховаю риби, я всю кидаю на того. На літо потім вже збираю собі.
Сифон! Фу!
Буває, він футбол грає, що ти хочеш від нього?
То ваша ця пляшка?
Що?
Ваша та пляшка?
Ні.
А, то я думав,
Я не знаю, чия вона.
немає до чого вцепитися.
То не моє.
Ну що ж, йдемо додому. Проінспектували озеро.
Ага, ясно.
Все, щасливо вам.
Вам теж.